Доброго раночку, друзі! Ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку серйозну тему, як батьківське прокляття. Знаєте, що прокляття або навіть просто обурення батьків діють дуже сильно. І навіть якщо батьки не проклинають своїх дітей, а просто на них розізлилися, обурилися, то у дітей потім у житті може не бути жодного світлого дня. І все їхнє життя може перетворитися на суцільну муку. Часто такі діти страждають упродовж всього земного життя. Адже ті батьки, які посилають своїх дітей до диявола, вони присвячують їх йому. Відтоді диявол має право на таких дітей і говорить: ти послав їх мені. Найбільшим скарбом на землі є батьківське благословіння. Був такий випадок, коли у однієї матері було четверо дітей, і жоден з цих дітей не міг створити сім'ю. І ніхто не розумів, чому так сталося. Діти думали, що це якась порча, що це якийсь вплив на них. І мати звернулася до священника. Священник сказав, треба молитися. Вони молилися, але нічого не допомагало. Діти молилися. І тоді священник сказав, а можливо, мати винна в тому, що у вас не складається життя. Що відбувалося в вашому дитинстві? І вони розповіли, що мати, коли вони були маленькі, часто їм казала, та щоб вам обрубками бути. І тому що зла була на них. І через це у дітей не складалося особисте життя. І тоді священник сказав, ідіть до матері і скажіть їй про справжню причину вашої проблеми, щоб вона спам'яталася, щоб покаялася і від сьогодні без перестанку благословляла вас. Мати прислухалася, і за 1,5 року усі четверо створили сім'ї. Коли вони були маленькі, мати дратувалася на них через поведінку, через те, що вони якось її там могли розізлити в будь-який момент. І казала такі речі, про які навіть не думала, що вони стануть прокляттям для дітей. Бачите, як буває. Що робити в тому випадку, якщо батьки вже померли, а перед смертю прокляли свою дитину? То тоді вважається, що дитина повинна, вже доросла дитина, звичайно, вона повинна проаналізувати свою поведінку, чому було це прокляття, чому так сталося, чому було взагалі ці слова негативні на них. І після цього вони теж повинні покаятися, усвідомити свої гріхи перед батьками, і тоді у них все налагодиться. Якщо вони будуть збагачуватися духовно, то вони допоможуть і покійним своїм батькам. До батьківських проклять належать усі слова, сказані батьками протягом життя. Це не обов'язково слова «я тебе проклинаю». Це можуть бути такі слова «дурень», «дебіл», «недорозвинений», «виродок», «нерозумний». Іноді батьки кажуть, ти на дітях своїх побачиш, як воно буде. Такого також не можна казати. Ми маємо право тільки сказати: спаси тебе, Господи, збережи тебе, Господи, допоможи тобі, Господи, я в тебе вірю, у тебе все вийде. Я Радий, що ти прийняв самостійне рішення, але потрібно було порадитися зі мною. І все в такому позитивному дусі. Проклинаючи своїх дітей, ми, самі того не розуміючи, віддаємо їх в руки нечистим духам. Біси і без нас спокушають дітей на будь-який гріх, а ми замість молитви за дітей допомагаємо злим духам. То що ж ми тоді можемо хотіти від своїх дітей? Дитя за своєю природою – це невинний янгол, і якщо в нього погане виховання, то причина в батьках. Шукайте гріх у собі і викорінюйте його. Очистивши себе, автоматично ви очистите і дитину. Молитва матері за дітей відганяє всіх бісів, дух пияцтва, дух куріння, дух розпусти і так далі. Молитва матері може дістати дитя з дна пекла. Плачте за своїми дітьми, радійте за них, матері, а не проклинайте, і Господь нагородить ваших дітей вашим благословінням і щастям. Гріх батьківського прокляття, як батька, так і матері, великий і тяжкий. І хто помре без сповіді, якщо батьки також помруть без сповіді, то пекло буде і батькам, і дітям. Як зняти батьківське прокляття? Мати і дитина, або батько і дитина повинні стати перед іконою Божої Матері і прочитати молитви «Отче наш», Богородице Діво і символ віри. Дитя, ставши перед матір'ю, має зробити три земні поклони і попросити заради Христа прощення. Мамо, прости мене, будь ласка, Христа раді, за моє нерозуміння, непослух, зухвалість, пустощі, погані слова, за все зло, створене проти тебе. Треба згадати все зроблене і все сказане, і важливо перерахувати все повністю. Мати повинна також зробити три земні поклони перед дитиною і сказати: знімаю всі слова свого прокляття, гніву, зухвалості, побоїв, якщо такі були, всі злі і образливі слова, сказані тобі, і віддаю тебе, називаєте ім'я дитини, під покров Божої Матері. Далі дитину потрібно благословити іконою Божої Матері, перед якою була створена молитва і просилося прощення. Далі ця ікона має належати дитині як знак благословіння. Потім у храмі треба пройти сповідь і причаститися обов'язково. Якщо батьківське прокляття дуже сильне і ви не можете самостійно його зняти, то тоді треба робити відчиточку. Можна звернутися тоді до мене або до іншого майстра і пройти обряд очищення для того, щоб звільнитися від того, що вам може заважати жити і може вам дошкуляти дуже у житті. Тому що батьківське прокляття, я повторюсь, це дуже сильна річ. Дай Бог, щоб нікого такого в сім'ї не було, щоб все було добре, щоб всі любили один одного, щоб у вас були міцні сім'ї, де всі батьки розуміють дітей, а діти розуміють батьків. І сьогодні хочу ще вам показати ось такого родовичка. Це програмна свічечка, бо мене питають, чому ви не виставляєте товари свого езотеричного магазинчику. Я буду виставляти. Дивіться, це родовичок, це програма роду, яка підкріплює род, яка підсилює рід.
Все, що було гарного, міцного, сильного в вашій сім'ї, в вашому роді, ця свічечка може витягти на поверхню і підсилити. Тому, коли прогоряється свічечка, підсилюється ваш рід і можливості вашого роду, а навіть захист, який рід дає вам, також стає сильніший. Тому вона дуже добре працює. Кому цікаво, в мене вона одна, як завжди, ексклюзивчик. Вартість такої свічки 500 гривень і активується саме на вас, на вашу сім'ю. Кому цікаво, будь ласка, можна замовити в особистих повідомленнях. А вам ще хочу сказати, що в цю суботу, 25 травня о 18 годині, в мене буде в інстаграмі @smolnyk_taro прямий ефір, безкоштовний ефір за вашими питаннями. І на цьому ефірі я ще розкажу вам інформацію, як ми будемо працювати влітку і як буде проходити обряд в Греції, який в нас буде 18 червня. Все-все розкажу і тоді будемо переходити до ваших питань. Тому готуйте питаннячка, і я вас чекаю в інстаграмі в суботу. А вам гарного дня! Слава Україні!